Здрастуйте, малята!
Всім привіт!
Сьогодні ми з вами поговоримо про домашніх вихованців, а саме про пацюків, таких як наш Кріс. Бачите, малята, як нашому пацючку подобається клітка папуги Жака. Ми з Неслухою вирішили зробити Крісу невеличкий подарунок.
Здається, наша собака Стрілка його вже знайшла. Мурка теж хоче подивитися, що знаходиться в коробочках.
Зараз, малята, ми вам покажемо, як зробити клітку вашого вихованця затишною. Дивіться, малята, це підстилка. Вона зроблена з тирси. Ще для домашнього пацюка підійде підстилка з сіна чи паперу, наприклад, з газети. В такому будиночку, малята, ваш вихованець зможе відпочити, поспати чи сховатися. А це поїлка та мисочки для їжі. Мисочок потрібно дві, одна для зерна, інша для овочів та фруктів. Малята, не забувайте міняти воду в поїлці щодня.
Тітонько Сово, тепер давайте відкриємо ось цю коробочку. Ух ти! Справжній гамак!
Так, Неслухо, пацюкам дуже подобається лежати в таких гамаках. Жак просить відкрити останню коробку. Пацюки дуже активні тварини, тому їм потрібне різноманітне приладдя для лазіння та бігу.
Дивіться, Крісу подобається його нове житло.
Малята, хочете подивитися фотографії? Так? Тоді починаємо. Нумо, дітки, знайдіть серед малюків нашого Кріса. А я вам поки розповім про пацючат. За один раз у мами пацючихи можуть народитися від шести до десяти малят. Вони з'являються на світ голими, глухими і сліпими. На цій фотографії пацючатам п'ять тижнів. У цьому віці вони можуть починати самостійне життя. Це бабуся Кріса. Вона належить до породи стандарт. Знайомтеся, це дядечко Кріса. Він представник породи Рекс. Зверніть увагу, його шерстка довша, ніж у бабусі. Вона злегка в'ється, як і вуса. А це тітонька нашого вихованця. Вгадайте, як називається ця порода? Правильно, це лисий пацюк.
Це племінник Кріса. Він народився без хвоста, а не втратив його у двобої з супротивником. Ця порода називається безхвостий пацюк.
Тітонько Сово, адже у Кріса сьогодні новосілля. Давайте це відсвяткуємо.
Ти знаєш, Неслухо, пацюки, звичайно, все їдять, але не все для них корисно. Торти, наприклад, абсолютно не підходять. Пацюкам краще їсти зерна, насіння, горіхи, овочі, конюшину. Ще їм можна давати м'ясо, сир.
А можна мені попробувати підняти Кріса за хвіст? Дивіться, який він в нього товстий та міцний.
Ні, звичайно, хвіст може зламатися і Крісу буде боляче. З тваринами треба дуже обережно поводитися, Неслухо, вони не іграшки.
Пробач, Крісе, звісно, я не буду піднімати тебе за хвіст.
До речі, малята, ви звернули увагу, як дружно живуть наші вихованці? Якщо ви вирішите завести пацюка, то можете спробувати подружити його з іншими вашими домашніми тваринами, наприклад, з собакою. Пацюк може потоваришувати із котом, якщо він у вас лінивий і вже забув, що таке полювання. А от з маленькими пташками, як канарки, пацюки не дружать. Тому краще не залишати їх самих без догляду. Але в будь-якому випадку дотримуйтеся обережності, знайомлячи ваших вихованців одне з одним. І якщо вони не хочуть дружити, не примушуйте їх.
Скільки ми сьогодні всього нового дізналися про пацюків, правда?
Так, Неслухо, а тепер нам час попрощатися з малятами. Чудова ідея, малята. Кріс пропонує зробити ще одну фотографію для його альбому. До побачення, малята!
Бувайте!